Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні до нас попав автомобіль Lacetti 1.8, відома марка та модель машини, популярна, народна на промивці системи охолодження. Відразу зробили підключення на радіатор пічки, вмикнув апарат і от ми вже приїхали. Закидало фільтр відразу, тому достаємо, дивимося, що там, і продовжуємо миття. От, достали фільтр, поглянемо, що тут. Ну, що тут, капець. Так як, можливо, дуже часто в таких автомобілях таке робиться. От черговий пацієнт <laughs> до нас заїхав. Миємо фільтр, ставимо наступний. Фільтр номер 2. Ну, другий фільтр бачимо. Такий же, трошки гірший, трошки кращий, ніж перший. Миємо, ставимо третій фільтр. Фільтр номер 3. Вже краще. Але і тут накидує. Так. Зливаємо, заливаємо хімію, це ще без хімії. І будемо працювати. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки. Середній правий, третя швидкість вентилятора 77 градусів. Друга, третя, в принципі, тримає нормально, не падає. Гарний результат для цього автомобіля, прям супер. Зараз перейдемо, глянемо, що там у нас в третьому фільтрі твориться. Ну, скільки бруду на третьому. Дуже-дуже запакований радіатор пічки був. Надалі будемо переходити або на передній радіатор, або на двигун. Наступне підключення у нас на передній радіатор, чистенький фільтр. Дивимося, чи має бруд передній радіатор. Цьому радіатору ситуація набагато краще, ніж з радіатором пічки. Є бруд, але його значно менше.
Значно менше, ніж в радіаторі пічки. Ну, намиває ще, додали хімії. Радіатор передній був міняний. Це не оригінал ще з тих років. Якийсь час назад, ну, 2 чи 3 роки, чи 4 мінявся радіатор. Цікаво побачити, що в двигуні буде. Чи можливо воно виганяє все в радіатор пічки і заполоняє там. Можливо, з двигуна буде менше. Там проходи більші. Наступне будемо робити підключення на двигун. Зробили останнє підключення на двигун. Чистенький фільтр. Дивимось. По двигуну ситуація нормальна. Бруд є не дуже багато, ну, як завжди. Тобто тут пішло забиття малого контура і саме радіатор пічки. Все туди загнало. Нижня точка підключення в радіатор пічки, все туди весь бруд загнало. Нормальний стан, термостат працює, перевірили, все порядок. Будемо зараз допромиваємо, потім йде промивка дистильованою водою і потім вже заправка. Зібрали систему, завакумували, стрілочка стоїть, як накачали, все порядок, система герметична. Заправляємо антифриз Хепу G12+. В системі приблизно від 7 до 7,5. Тут газ стоїть, 16-клапанний. Заправимо більш точніше, скажемо. Прогріли автомобіль, <clears throat> подивилися, значить, повна заправка тут іде 7,5 літрів. І навіть на те, що стоїть газ, тут ще плюс 200 грам проситься на газову систему. Ну, 7,5 літрів повного антифризу заправки вийшло мінус 36 градусів. Тобто, якщо звернутися до баклажечки, тут намальовано 50 на 50, мінус 37. Ну, нормально, мінус 36 теж нормально. 7,5 заправляйте. Так, тепер ми розгазували автомобіль, максимум нагрітий, вентилятори спрацювали. Подивіться на пічку. 85 градусів зараз падає температура. З неї валить, як не знаю, <laughs> з чого тут немає навіть підібрати слів. Ну, дуже пече, прям дуже пече. Тут нема ніякого підвоху, 80 градусів пічка видає. Зараз до включення вентиляторів, мабуть, нагрівся автомобіль почти майже до 100 градусів, і так і повинно бути, що пічка буде 80 плюс.
15 градусів перепаду, 12-15 на чистій нормальній пічці так і повинно бути. На холостому, звісно, менше. Звісно, менше. Але і тут не холостому буде 70 плюс, я впевнений, тому що 90 градусів, 90, 92, 93 робоча температура автомобіля, і вона буде шкварити. Отакі були справи. Тобто, підсумуємо, в цьому автомобілі дуже було запущено контур на пічку, і він же там на газ, якби сполучається. Його промивали дуже тщательно, довго, виділяли на нього більше часу, чим зазвичай. А виявилося, що передній радіатор і двигун в більш-менш нормальному стані. Так, звісно, що воно там не нове, не в ідеалі, але нема такої катастрофічної ситуації. Загнало все в пічку, запакувало, як в нижню частину системи охолодження, і сиділо там. Такий маємо бачок, антифриз, ну, вже все розказав. Ще розглянемо на холостому. Холостий хід, середні дефлектори 78 градусів. Ідеально, ідеально, зовсім інший автомобіль. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас, український контент. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!